Єднання сила. Проєкт із такою назвою для дружин ветеранів, котрі отримали інвалідність внаслідок війни, стартував з 5 травня у Хмельницькому. Реалізує його команда благодійного фонду «Твоя довіра» за підтримки уряду Великобританії в рамках проєкту «Жінки. Мир. Безпека» Українського жіночого фонду.
Ми створили проект, який включає фізичну, психологічну реабілітацію, культурне натхнення, для того, щоб розрадити, допомогти. Індивідуальні консультації для цих жінок. Планується створити дві групи жінок по 12 чоловік, бо треба надавати якісні послуги, це не значить, що мають зібратися дуже багато людей. Терапевтично це дійсно буде дієво. У нас будуть і воркшопи, і виїзди на природу, і в Бакоту, і на лавандове поле, і саме головне будуть індивідуальні консультації, буде арт-терапія.
Команда фахівчинь, котрі працюватимуть з учасницями впродовж 3 місяців, теж жіноча. До неї увійшли кваліфіковані психологині і психотерапевтки, реабілітолог, тренерки, соціальна працівниця, а також арт-терапевтині.
Ми співпрацюємо тісно з Подільською правовою лігою, маємо з ними меморандум. І у рамках цього проекту один із воркшопів буде присвячений саме правам ветеранів, що може отримати людина з інвалідністю, які положені виплати, де вона що може отримати безкоштовно, що може отримати родина. Тобто такі правові аспекти, які також є дуже важливими, тому що дуже часто через те, що людина маломобільна чи взагалі не мобільна, да, вони не знають своїх прав і не знають, як можна скористуватися цим.
В проєкті буде сформовано дві групи взаємопідтримки. За допомогою анкетування визначать потреби жінок, аби програма була для кожної з них дієвою та ефективною. Заплановано не менше 4 індивідуальних консультацій для учасниць.
Гарантуємо їм те, що вони не пошкодують і вийдуть після нашого проекту натхненними, ресурсними і більш щасливими і задоволеним життям.
Реєстрація відбувається за телефоном. Попереду майстерки, відпочинок і спілкування, аби кожна з учасниць проєкту мала можливість допомагати своїм чоловікам долати цей шлях разом. Ірина Аріон, Ярослав Єфремов. Новини міста.